Мовне в даному випадку, знову ж таки, є питання, яке штучно нагнітається. І прикро, що воно під час виборів, саме між виборами, таке питання, як мова, таке питання, як зняття пам'ятників, переіменування вулиць, воно саме під вибори актуальне. Ну, от, наприклад, я, можливо, зараз скажу вам і трошки сенсаційну заяву, можливо, і десь мене не сприймуть, але я сьогодні вважаю, що теж, якщо говорити про пам'ятник Леніну, який сьогодні є все ж таки культурною спадщиною і є історичною цінністю, і є сьогодні захищеним державою, то його, можливо, і потрібно перемістити, але потрібно не під вибори, потрібно подумати, що там розташувати, і потрібно шанобливо це зробити для тих людей, які є наші бабусі, дідусі, щоб не сквернити їх пам'ять і їх віру. Ми це зробимо, і я впевнений, що ця каденція це зробить, але зробимо це без революції і без виборчих якихось інсинуацій. Тому я ще раз хочу сказати, сьогодні потрібно просто будувати місто, сьогодні потрібно просто робити так, щоб у нас була єдність в вирішенні проблемних господарських питань. І, до речі, от, наприклад, от